Але його вже виносять. Смішно?
Та я теж люблю анекдоти. Люблю анекдоти про лікарів. Про хірургів. Робить хірург обхід. Цьому одрізать ногу. Тюк! Готово. Цьому ампутувати руку. Тюк! Готово. Цьому ліву ногу. Тюк! Я сказав ногу. Тюк! Я сказав ліву. Тюк! Тюк!
Спокійно, спокійно. Пан Шибивовк, а якщо не секрет, яка хвороба у пана Небаби?
А у нього аграрно-фуражна манія величі. Йому здається, що він пшоно.
Ні, ні, ну зачекайте, яке ж я пшоно? Я нормальна, звичайна людина. В мене все на місці. Руки, ноги, голова.
О, ми його і виписали. Через годину прибігає переляканий смерть.
А що ж трапилось?
Так там такецький півень. І на мене так. Ку-ку-ку.